Величезний привіт! Вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. Сьогодні подивимось додаткові знижки в магазині АТБ, які діють із 2 по 8 включно квітня. Дякую за коментарі, дякую вам за ваші вподобайки. Одразу хочу сказати, що ціни на овочі і фрукти є в попередньому відео. Слідкуйте, будь ласка, за усіма відео, щоб бути в курсі усіх акцій та знижок. Сухий сніданок Акса, шоколад 330 грамів 55 гривень. Заокруглюю копійки до більшого. Також Акса фруктова по 55 гривень. Своя лінія кульки кукурудзяні є з різними смаками по 10 гривень 60 грамів. Солодка вата по 32 гривні 40 грамів. До речі, смачні оці батончики 18 гривень 50 грамів. Батончики «Своя лінія» по 8,70 40 грамів. Зі знижкою сніданки сухі Лайм 375 грамів 119,30. Сухі подушечки по 30 гривень 175 грамів. Нектари Джафа зараз в акції по 52 гривні вишня. Гранат по 51,70. Зі знижкою нектар «Розумний вибір», яблуко виноград 33 гривні. Також зі знижкою мультифруктовий 33 гривні. Та з м'якоттю яблучно-полуничний також 33 гривні. Біола, це дуже гострий нектар, томатний з перцем чилі, літровий 42 гривні. Біола яблучно-виноградний літровий 42 гривні також. Своя лінія, виноград сушений кишмиш, пакування 200 грамів 31,60. 39,60 ядра волоського горіха 90 грамів. Фініки сушені з кісточкою «Своя лінія» 200 грамів 39,30. Фундук смажений 100 грамів 85,30. Енергетичний напій Red Bull півлітровий 51 гривня. Хел 250 21 гривня. В акції чаї «Своя лінія» півлітрові по 14 гривень і літрові по 29 гривень. Зі знижкою зараз квас хлібний «Своя лінія» 2 літри 38 гривень. Біола, драгонфрукт та кактус 2 літри 28 гривень. В акції чіпси Чіпстерс зі смаком сметани, сиру по 32,60, знижка 40%.
В акції чіпси «Своя лінія», барбекю та сир, пакування 100 грамів 43,40. Чіпси рисові 31 гривня. А це якась новинка салямі бум. А що ж це у нас таке? Кукурудзяні солоні кульки 4,60. Своя лінія путасу 36 грамів 32 гривні. Сухарики зі смаком холодець з хроном. Пакування 100 грамів 14,60. Локшина швидкого приготування рисова 28 гривень. Так, дивимось, що для пухнастиків. Пауч-пакети «Розумний вибір» по 10,80. Фріскес для кошенят маленьких по 10 гривень. Заокруглюю копійки в більшу сторону, щоб зручно було. Також фріскес для звичайних котів по 10 гривень. Зараз хороша знижка. 12 гривень 30 копійок мяу. Клуб 4 лапи по 16 гривень. 15 гривень 40 копійок коштує шелма. Для собачок педігрі по 16,30. Для собак консерва велика 69 гривень. Для пухнастиків ось такі консерви по 29 гривень. Є багато різних смаків зараз, можна обрати. Паштети гурме по 24,80. Паштети «Своя лінія» для пухнастиків по 24 гривні 180 грамів. Сухий корм Фріскас 300 грамів 37,70. Сухий корм Кітікет, пакування 300 грамів 53 гривні 50 копійок. Так, це що таке нове щось? Так, повнораціонний корм. Також тут бачу дуже-дуже багато різних смаків. Я дивлюся, знаєте, що імпортер, який приймає претензії АТБ. Це для виготовлення АТБ Маркет. Для виготовлення АТБ ось такі корми зараз будуть в магазині АТБ. 35 гривень. Зі знижкою Пуріна Ван 800 грамів 168 гривень. Трішки менше пакування 450 грамів за 124. Сухий корм Кетенгоф 400 грамів зараз 35 гривень. І великий корм для собак вагою 2 400 Фріскіс 163 гривні.
Ось це морозиво. Я минулого року літом його дуже часто їв. Хто ще не спробував, спробуйте, дуже смачне. Олівер Сміт. Його ціна 29,40 100 грамів. Київський пломбір без цукру. Ціна 37,60 за 80 грамів. Морозиво Лімо львівське 70 грамів, зараз 21,70. Зі знижкою зараз можна придбати морозиво «Три ведмеді» з фісташкою 500 грамів, акційна ціна 103 гривні. Також в акції морозиво «Ласка» із печивом Максимус 500 грамів за ціною 87 гривень. Київський пломбір 140 грамів 47,70. Зараз в акції морозиво «Своя лінія каштан» 70 грамів, акційна ціна 17 гривень 50 копійок. Морозиво «Ласка», смак груша та дорблю 115 грамів за ціною 28,70. Я один раз спробував, мені воно взагалі чомусь не сподобалось. А оце досить цікаве морозиво, але також на любителя мені воно зайшло. Від Рудь за ціною 46 гривень майже. В акції морозиво «Мілка» 63 гривні. Ну а далі за вами позаглядаємо на пиво, алкогольні напої. Покажу найкращі знижки. Зараз бачу, розбирають ось це Корона Екстра, світле, воно по 61 гривні зі знижкою. Пиво Картель по 40 гривень та 40 копійок. Хайк пиво безалкогольне 22,80. Льовенбрау по 32,30. Пиво львівське м'яке 30 гривень та 60 копійок. Зверніть увагу, дуже хороша знижка на пиво львівське 17,15, 21 гривня 30 копійок. Хайк вишня 25 гривень. Зі знижкою можна придбати пиво Туборг по 38,80. Опілля 18,51, 51 гривня. Львівське 17,15, 43 гривні зі знижкою. Титан міцне 37 гривень, акційна ціна. Опілля Корифей експортне 24 гривні. Опілля віденське, також хороша знижка 31,50. Повна діжка оксамитове по 21,50. Повна діжка м'яке в таку саму ціну.
Оболонь світле 23 гривні акційна ціна. Оболонь Київ світле 20 гривень та 50 копійок. Льовенбрау вагою літр по 46,30. Зі знижкою зараз Кембридж по 27 гривень. В акції сидр 46 гривень 30 копійок літр. Маренго Б'янко по 90 гривень 0,5. Маренго Мохіто літровий 181 гривня акційна ціна. Зі знижкою крем лікер 197 гривень. Настоянка вишнева 145 гривень 0,5. Зі знижкою зараз усі вина Лепас по 130 гривень, червоне сухе, біле сухе та рожеве. В акції вина Круз, це літрове за об'ємом по 139 гривень майже. Також зі знижкою сухе червоне та червоне напівсолодке. А вино Алазанська долина 1,5 літрове, акційна ціна 135 гривень. Вино Коблево Сапераві сухе червоне 101 гривня 70 копійок. Б'янко напівсолодкий білий 1,5 літровий 176 гривень. Також червоний зі знижкою. Новинка вино напівсолодке біле та біле брют 190 гривень майже. Біле брют 169 гривень. Біле напівсолодке. Зі знижкою Маренго Брют 166 гривень. Артемівське 231 гривня солодке біле та напівсолодке, напівсухе біле 223. Горілка «Хлібний дар» пшенична лайт 110 гривень 0,5. Хлібний дар класична літрова 202 гривні.
А зі знижкою Козацька рада 162 гривні 0,7. Неміров 0,7, акційна ціна 134,50. Зубровка літрова 205 гривень, біла та зубровка смакова по 160 гривень 0,7. Зі знижкою напій 0,5 113. Джин Козацька рада 243 гривні та 60 копійок 0,7. Текіла Мексика 0,5 253 гривні. Горілка Абсолют 314 0,5. Ром Бакарді літровий 577 гривень зі знижкою. Також в акції Капітан Морган 0,5 295 гривень. Віскі Балантайнс по 491 гривні 0,5. А віскі шотландський купажований 0,7 250 гривень та 60 копійок. Єгермейстер 0,5 412 гривень. Бренді смак Вірменії 3 роки 0,5 192,50. Бренді смак Вірменії 5 років 227,50 0,5. Бренді 3 роки 192,50 0,5. Бренді Тбілісі 3 роки 0,5 199,50. Коблево 3 роки 97,30. Подарунковий варіант бренді в тубусі 5 років 0,5 227,50. Бренді 0,7 486. Азнаурі в подарунковій упаковці 0,5 239 гривень. Шабо Екстра Олд 0,5 250 гривень зі знижкою. Шабо Екстра Олд 0,5 234,50. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок і з вами зустрінемось вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!